Як відбувається? Тобто Катя приносить ідею, а, а ви вже разом з іншими дизайнерами думаєте, як випустити це на світ.
Це творчий процес, тому тут Катя задає тон і вирішує також багато е, моментів по дизайну, аспектів. Хтось підхоплює якусь ідею, починає продовжувати її, долучається і хтось інший також додає. Наша стилістка також впливає на певні моменти, потім і стайлінгу, і, можливо, якихось додаткових елементів, які, як вони повинні виглядати, тому подібне. Тому це, ну, це довгий процес, все несеться, дуже багато паралельних задач, які потрібно вирішувати, багато підрядників, з якими потрібно е, ті чи інші моменти узгоджувати, паралельно ще колаборації, і це буває так, що ти паралельно, в тебе там десять чатів, які ти намагаєшся менеджерити.
Мгм. Звучить crazy трошки.
Е, ну, це насправді весело. Е, я б сказав, це ну, не те, що там crazy, а, але, але перед показом, звичайно, дуже багато питань, які потрібно вирішувати, і воно якби все дуже так динамічно відбувається.
М.